З першого березня пенсіонери отримають невелику надбавку до пенсій – це вісім відсотків. Постанову про індексацію пенсій і страхових виплат уряд ухвалив у лютому. На Вінниччині будуть індексовані пенсії для чотирьохсот тисяч пенсіонерів, двадцять тисяч пенсіонерам силових відомств та дві з половиною тисячам, які отримують пенсію по інвалідності внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Тамара Смаженюк має за плечима майже сорок років стажу в проектному інституті. За стільки років вислуги отримує майже шість тисяч гривень. Частину пенсії вінничанка витрачає на оплату комунальних послуг, решту на продукти харчування та необхідні речі.
Працювала на ламповому заводі дев'ять років, як молодою була, а останні роки я працювала в Вінницькому проєктному державному інституті на Замості. Я отримую субсидію, так що в мене, ну, десь йде, виходить, я вам скажу, четверта частина пенсії йде на комуналку, це без субсидії. Ну, а так, от, продукти харчування і якісь, ну, необхідні речі.
З першого березня, згідно постанови, відбудеться перерахунок пенсії. І тепер пані Тамара, як і чотириста тисяч вінницьких пенсіонерів, отримає надбавку. Збільшення пенсії враховували через зростання прожиткового мінімуму, показника зростання споживчих цін та середньої заробітної плати. Розрахунки беруться за три роки. Таким чином, показник індексації цього року майже вісім відсотків.
Для забезпечення індексації щороку в державі відбувається перерахунок, який проводиться шляхом збільшення показника середньої заробітної плати по народному господарству на коефіцієнт. Коефіцієнт обраховується як п'ятдесят відсотків показника зростання споживчих цін за попередній рік та п'ятдесят відсотків показника зростання середньої заробітної плати, яка застосовується для обчислення пенсій за попередніх три роки.
З першого квітня буде автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів з урахуванням оновленого стажу. Для цього їм не доведеться подавати додаткові відомості та документи. Також надбавку отримують пенсіонери, в яких найменша пенсія. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.